сто шістнадцять тисяч людей за останній тиждень перехворіли на грип, ковід дев'ятнадцять та інші ГРВІ. Це на шість відсотків більше, ніж за тиждень до того. Однак, поки епідпоріг не перевищено у жодній з областей, звітують у Міністерстві охорони здоров'я України. Загалом від вересня на грип та ковід вже перехворіли майже мільйон українців, дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча осіб. Віталіна Олещенко, сімейна лікарка, долучається до нашого ефіру. Пане Віталі, пані Віталіно, вітаю вас.
Доброго дня.
От за останній тиждень захворюваність на грип та ковід зросла особливо серед дітей. Попри підвищення епідемічні показники, залишаються в межах норми і жодна область не перевищила епідпоріг. Але є інша небезпечна тенденція, про яку би я хотіла поговорити сьогодні. Про антибіотики. Майже кожна шоста бактеріальна інфекція у світі вже не чутлива до стандартного лікування. От, власне, давайте поговоримо про те, як правильно хворіти, коли потрібно починати лікуватися і, що, і як потрібно лікуватися тими антибіотиками, щоб не спричиняти ось таку картину, з якої вони пристосовуються, і вже бактеріальні інфекції вже не, не буде чим їх, власне, і е, пригнічувати.
Лікувати, так. Е, дуже вдячна вам, що ви піднімаєте таке питання, тому що антибіотикорезистентність саме те, що може знищити людство. Тому що вигадати нову, о, новий лікарський препарат, антибіотик дуже важко, технологія дуже важка. І е, якщо ми будемо наші бактерії, які нас оточують, пристосовувати до тих чи інших антибіотиків, дійсно в нас не буде лікування навіть якогось банального там бронхіту, е, і він може призвести до того, що інфекція буде розмножуватися, стан буде погіршуватися, інтоксикація ускладнюватися, почнеться е, септицемія, і це дуже погані наслідки для нас всіх. Як правильно лікуватися? По-перше, не призначайте самі собі антибіотик. Якщо він вам раніше колись там допоміг, чи допоміг вашій сусідці, чи сестрі, чи брату, не значить це, що воно допоможе і вам. Тому самопризначення антибіотиків – це найгірше, що можна було придумати. У дві тисячі двадцять першому почали вводити електронні рецепти на антибіотики. Вже стало більш складно купити антибіотики в аптеці, тому що почали забороняти їх продавати просто так. І це трошки поліпшило ситуацію з цим всім, але люди все ж виходять з цього стану, вони знаходять якісь зв'язки для того, щоб придбати ці антибіотики і приймати їх, коли почалися легкі симптоми гострої риновірусної інфекції. В цьому, що я сказала, є слово вірусної. Тобто вірус – це інша етіологія <laughs> виникнення захворювання. Є віруси і бактерії. На віруси діють противірусні препарати, на бактерії діють протибактеріальні препарати, тобто антибіотики. Тобто, якщо у вас з'явилося, з'явився нежить, біль в горлі, загальна слабкість, підвищилась температура, зверніться до лікаря для того, щоб виявити, що саме з вами. Для цього допоможуть експрес-тести на вірусні інфекції та загальний аналіз крові, який може показати ту етіологію, яка є у вас, хто саме збудник, кого потрібно знищити для того, щоб вас вилікувати. Тому не займайтеся самолікуванням, а зверніться за допомогою до лікаря, який допоможе обрати вам правильний шлях у лікуванні, і таким чином ви собі не нашкодите. Якщо ви антибіотик приймаєте тоді, коли немає бактерії, яку потрібно вбити, ви таким чином знищуєте свій імунітет кишківника, тобто можете вплинути на мікрофлору вашого кишечника, плюс вплинути на вашу печінку, через яку саме і буде переганятися цей е, антибіотик, е, активуватися там під різними е, ферментами е, і активуватися. Е, тобто е, це гірше робить вам, ніж би ви хотіли себе полікувати самостійно.
Пані Віталіно, ще є такий важливий момент, який варто обговорити, це те, що навіть якщо приймають антибіотики за призначенням лікаря, але не повний курс проходять, не допивають.
Не допивають курс, так, так, це також.
От при першому поліпшенні стану відміняють, та нащо я буду пити цю хімію? Пропили один-два дні, трішки легше і все.
Так, все вірно.
От розкажіть, будь ласка, для тих людей, хто так робить, в чому небезпека?
<laughs> Саме, саме за цього я кажу, що потрібно звернутися до лікаря і відповідати тим рекомендаціям, які він вам надав. Звичайно, що якщо у вас бактеріальна інфекція, вам призначили антибіотик, вам стане краще на другий, третій день від прийому антибіотиків, дивлячись, що ми лікуємо. Якщо це бронхіт, другий, третій день, якщо це пневмонія, там п'ятий день. Але допити курс обов'язково потрібно. Навіщо? Тому що буде якась бактерія, яка десь там загубиться в вашому організмі і виживе в цих умовах прийому то амоксициліну, наприклад, чи азитроміцину. На ви заразите когось. І ця ваша подруга чи знайомий запитає вас, а що ви приймали? Ви скажете, я пила такий-то антибіотик. Ця людина почне приймати цей антибіотик, а він не буде допомагати. Він звернеться до лікаря, той призначить йому інший клас, він почне приймати цей антибіотик, йому стане краще, і він перестане знову пити. В його організмі ця бактерія вже буде стійкою до двох антибіотиків. І, і це таке замкнене коло, розумієте? Зараз людей з такою високою антибіотикорезистентністю стає все більше. Тобто таких людей дуже важко рятувати, дуже важко лікувати, тому що, я повторюся, антибіотиків не так багато, і тих, які ми можемо застосувати при тій чи іншій інфекції. Коли ми робимо бакпосів з носа чи ротоглотки, на антибіотикограму бачимо, що ця бактерія просто суперсильна до всього. І це безвихіддя. Тобто тут уже ми нічим не зможемо допомогти. Тому так, звичайно, ви маєте звернутися до лікаря, обстежитися, отримати рекомендації і повністю їх виконувати. Якщо у вас є якісь сумніви там чи щось ви е, не розумієте, запитайте в лікаря. Якщо вам не подобається лікар, який щось призначив, сходіть до ще одного лікаря, отримайте іншу думку. Але ви маєте допити повністю цей курс для того, щоб знищити ті бактерії, над якими цей антибіотик працював.
От ви знаєте, як за моїми спостереженнями, люди ді- діляться на два типи. Ті, ті, які а, дають всі можливі а, шанси своєму організму справитися, які всю фарму відсікають, і інші, які одразу починають все, скуповувати аптеку і всім користуватися. От що е, до перших ознак е, грипу і ГРВІ, коли потрібно починати лікування? І от е, популярність порошкових чаїв, чи е, є в них якась небезпека і чи всім вони потрібні? Тому що вони ж збивають температуру, це імунна відповідь, і ми так само маємо дати можливість імунітету попрацювати з тими вірусами і інфекціями, які в нашому організмі.
Так, я, я з вами погоджуюся, але це на першій стадії, коли ви захворіваєте. Тобто, якщо ви захворіли, у вас там температура тридцять сім, це говорить про те, що ваш імунітет побачив цього збудника і вже починає активно працювати. Але є інше питання, є питання про інтоксикацію, тобто коли у нас відбуваються інтоксикаційні процеси.
Пані Віталіно, маємо проблеми зі зв'язком. На жаль, не договорили. Сподіваюся, що у нас буде ще нагода. Пані Віталіна завжди долучається до наших ефірів, щоб поговорити про здоров'я і дати вам свої а, поради. Ну, говорили ми про антибіотикорезистентність. Не, а, не займайтесь самодіяльністю з цими препаратами, обов'язково звертайтесь до лікаря, і якщо вже вам призначать антибіотики, то а, пропивайте повний курс, не переривайте, тому що це може бути небезпечно, і далі вас просто не буде чим лікувати.